Ранку всім. Ранок дійсно добрий, я так боялася цієї ночі, але вона минула, тож глянула плюс три, але таке відчуття, що наче плюс сім або вісім, бо тепленько, розумієте, от таке вітру немає зовсім. Я почала знімати баклажки із своїх рослинок. Ось це кермек. Добре він вистояв без втрат. Корита я взагалі не накривала, тож я за них і не переживала, вони в мене завжди стоять. Ось так. А, ось покручуся отак сюди. Ось у мене ще баклажки. Я вийшла в халаті, як завжди. Це лавандула. Лаванда. Я її так називаю. Це статиця, кермек, сухоцвіти. Тож назад покручуся тепер. Нічого не примерзло. Вже, мабуть, не буде морозів, але я ще раз прикрию. Ось моя гортензія, дівчинка, ось іще одна. Ось вона під травою так. Я її накрила, бачите? Нічого з нею не було. Мульча — це велике діло, я вам скажу. Ось під відром сидить півонія. Гарненька, цю не накривала, а цю накрила. Чому так? Бо нема відер. Хамелеон моя, верхушечка вже все, верхівочка. Вона цвісти не буде, дасть знизу. Ну, хоч би вижила. Вже, вже хоч би вижила. Ось іще мої квіточки. Це газанія. І це газанія. Що ще в мене накрито? О, це також газанія. Здається, так. Також газанія. А це що в мене? А це лаванда, здається. Так, йдемо далі, відкриваємо. Тут усе нормально. Тут я нічого й не вкривала. Енкіантус. Я дуже переживала за енкіантуса, бо він ось-ось розквітне. Ось геранька, що мені з Київської області Зоя, пані Зоя прислала. А ну давай, хлопчик.